Всім доброго дня! Трактор полі, дир-дир-дир, ми за дружбу, ми за мир. Моя подруга. Надя, який день уже вибираємо картоплю?
Не пам'ятаю.
Ха-ха. Третій, дівчата. Дуже зайнята, нічого не знімала, Жужа з нами. Бабуля підійде. Вибрали ми вже отакий лан. 20, скільки? 7 рядків вибрали. Залишилось 12 і десь там ще 6. Ми молодці. Що буде далі, не знаю. Наскільки хватить часу і енергії.
Нормально сьогодні, сьогодні прохладно буде.
Хо-хо. Жду дівчат, хлопців. Вчора багато нас було, вчора 9 чоловік. Разом з бабусею Сталевою. Так що вибираємо. Картопля гарна, посередня. Ну, не прошлий рік, ну гарна. Як бачите. О, дівчата, отакий вже бурт. Ну, і ще третю частину ж не вибрали. Вгадайте, куди мене несе. Стірку ще стираю. Дожилася, що штанів немає. Дякувати Богу, дівчата. Да, Надюш, нас добавилось. Все, собираємо, бо доженуть. Скажи, красиво. От така гарнюча пригарнюча.
Держи.
Держу.
Так, ідеш мені.
Люди добрі, не дають мені даже сфотографувати. Ну, по-моєму, не пройшло й 1,5 часа. Все, все, все. Я не знімала 3 дня. Ти що? В мене это. Болі, болі, болі.
Болі.
Ой. Розлітались тут. Понімаєш.
Их очень тяжело заметить.
У нас маленький помічник є. Дивіться. Ну, наложила, звісно, саму кращу. Гарна. Дуже гарна. Ще точно 10 хвилин і скінчим. Слава Богу. Прийшли друзі, родичі. Починали із 6 чоловік, потім 8, а сьогодні, мабуть, 9 чи 10.
Все, мої дорогенькі. Дякувати всім. Підемо тепер пить лимонад.
Замочу.
Да, подруга сказала, треба срочно замочити. Зараз покажу ще, скільки вибрали. Ні, напевно, не зразу, бо ще не звезли всі мішки. Покажу трохи пізніше. Жужа, ідем, там буде косточка. Вірний наш друг. Дякувати друзям ще раз, і Богу, і погоді. Вроді би вже не жужить. Дякую за перегляд. Вибачте, що таке стисле відео. Всім миру та добра. Що тут у нас? Що тут у нас? Ой! Ще трошки довезуть і все. Залишилось перебрати. Да? Надь, будемо перебирати?
Сейчас, да, пожалуй.